Молитва за своїх синів, чоловіків, братів та батьків, які віддали життя за Україну. Вшанувати пам'ять найрідніших змогли усі охочі у Марійському духовному центрі «Зарваниця» напередодні Дня матері. Найголовніше під час такої прощі – щира молитва та спокутування власних гріхів, каже Віра Штоник. Вона прийшла вшанувати пам'ять свого сина Ігора. Каже, хлопець пішов захищати Україну від російських окупантів і боровся з ними до останнього подиху.
Йому було 23 роки, він пішов перші дні війни захищати Україну. 26 лютого він пішов на війну. Було важко, але він все сміявся, він все підбадьорений був. І все я вірила, що він вернеться живий. Але вийшов так, що він не вернувся, що він загинув.
Життя бійця обірвалось в боях у Бахмутському районі Донецької області 12 вересня 2022 року.
Коли згадую, то нелегко, то тяжко. Але коли ти помолишся, десь якась така сила, підтримка. Ну так мусимо жити. Коли ти втрачаєш таку близьку людину, то здається, що тобі вже руки опускаються, що тобі вже жити не хочеться і так далі. Тому що ми заради дітей жили.
У Бахмутському районі 28 вересня 2022 року загинув і син Любові Колодій.
Незважаючи на свій такий молодий вік, він своєю відвагою, своїм прикладом показує свою мужність, як потрібно захищати нашу рідну Україну. Це наша мати, це наша земля. І якщо не ми, це хто? Так він завжди казав, не можу сидіти, треба щось зробити.
Сергій Колодій завжди був життєрадісним, підтримував та допомагав ближнім.
Дуже багато чого я взяла від нього особисто для себе. Так як він казав, потрібно бути чесним, справедливим, говорити завжди тільки правду, хоч би яка вона була.
Такі прощі, каже, допомагають пережити втрату рідних, а ще додають сили рухатись та жити далі. Молитовна програма розпочалась із божественної літургії. Після служби відбулось освячення води та панахида, яку очолив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський УГКЦ Василій Семенюк. Подякував матерям за синів героїв заступник начальника Тернопільської ОВА Віктор Устенко. Каже, кожен із них – приклад героїзму та любові до України.